Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як ми будемо закінчувати виготовлення нашої наливки із абрикос. Минув тиждень, от такі абрикоси, ви бачите, напитали такого, як кажуть, і кольору, і запаху. І зараз ми будемо його переливати у бутилку, звичайно. У мене оце така знайшлася, більше ніякої не знайшла красивої, вибачте. Це хочу вам тільки розказати, як закінчення цього процесу. Так, потрібно перелити це все у нашу баночку, в нашу бутилку. Так, щось туди абрикос, щоб не впав. Так, доливаємо до кінця і в кожну бутилку півлітрову досипаємо, ось ще щось там є, дві чайних ложечки, дві чайних ложечки цукру. Якщо хтось любить солодше, то підсолоджуйте. Для мене по рецепту дві досить. От така наливка. Розколочуємо її, щоб цукор розстав. І будемо, хай вона ще трошки встоїться, щоб цукор цей розстав, і вже можна пригощати своїх гостей. Оце такий у мене рецепт. Спробуйте. Я також роблю з вами вперше цей рецепт. Хочу також попробувати і дізнатися, добре воно було чи не добре. Так що тільки зробила оце на таку порцію. Дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, сподобалося вам, не сподобалося. Дуже рада вашим коментарям. Також дякую вашим подякам, зауваженням. Все беру до уваги.
Підписуйтесь на мій канал. Дуже вдячна вам усім. До побачення, до нових зустрічей. Хорошого дня!